Пам'ятну дошку на честь Віталія Стадника, який загинув, захищаючи Україну, відкрили на фасаді приміщення Тернопільської обласної прокуратури. Захід відбувся 1 жовтня у День захисників та захисниць України. Цього дня минулого року загинув 39-річний герой. Вшанувати пам'ять Віталія Стадника прийшли рідні, працівники прокуратури, представники влади, військові.
Кажуть, час лікує. Але немає, мабуть, ні таких ліків, ні писаних законів, які би дійсно втамували біль родини. Наш обов'язок – зберегти вічну пам'ять про наших героїв. І щоб ніхто не міг сказати, що немає нічого вічного на цій землі. І саме відкриття цієї пам'ятної дошки є початок тої вічної пам'яті.
Що ми можемо зараз зробити там для Віталія, для наших героїв, які загинули? Це тільки пам'ять. Пам'ять покоління. На жаль, людська пам'ять має властивість стиратися. А ця дошка буде показувати тим, хто будуть в прокуратурі обласній працювати через десятки років, вони будуть бачити, що тут працювали герої. І ще раз доказую, що немає різниці, де ти служиш, в яких органах, чи маєш ти бронь, чи не маєш. Будь справжнім українцем, захисти Україну.
Віталій Стадник 17 років працював в органах Тернопільської обласної прокуратури, був начальником управління, старшим радником юстиції, батьком трьох неповнолітніх дітей. Пішов воювати добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Він неодноразово вивозив з-під обстрілів поранених, врятувавши не один десяток життів. Загинув 1 жовтня минулого року на Херсонщині.
Сьогодні я дякую батькам за виховання такого сина. Він герой. Власне, дякую представникам керівництву прокуратури за цю пам'ять, яку вони сьогодні зробили для свого працівника.
Вічна пам'ять і шана герою.